Всім привіт! Мене звати Діана, вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні в цьому відео будемо пробувати різні способи, як зберегти таку квіточку, як кану. Одна з моїх підписниць мені прислала в подаруночок цілих вісім кілограмів корінців ось таких квіточки кани. І я ще ні разу її не садила, в мене таких квітів немає. І їх треба, ці картоплинки, на зиму викопувати з ґрунту, тому що вони вимерзають, випрівають, вони не морозостійкі, тобто їх так само, як і кали, і жоржини треба на зиму забирати в погріб, чи, можливо, в кухню, чи в будинок. Тобто будемо зараз пробувати. Спробую декілька способів. Потім, як вони у нас до весни гарно долежать, навесні ми їх дістанемо, посадимо, подивимося, які вони гарні. І знову ж таки восени оберемо той спосіб, який був найкращий. Це дуже добре тим, що їх дуже багато, тому я можу спробувати декількома способами. Буду пробувати спосіб такий, що положу їх в ящик і засиплю вологою тирсою і спущу у погріб.
Наложила туди корінців цих картоплинок і засипала вологою тирсою. І ще ось одну картоплинку он, засиплю у ґрунт. Ось так збережу.
Другий спосіб, знову ж таки, засиплю тирсою, але сухою, і віднесу її в літню кухню.
На дно насипала тирси, положила потім корінчики і зверху засипала повністю сухою тирсою. І ось так у літню кухню в ящичок, хай стоїть.
Третій спосіб, просто заберу їх в будинок, положу їх під ліжко.
Ящичок зложила і зараз туди <laughs> до батату відправлю їх. Подивимося. Ну, мені здається, що вони почнуть проростати і засохнуть. Ну, це ми вже побачимо навесні.
І ще один спосіб, візьму їх, замотаю в якусь тканину і залишу в будинку в коридорі. Так що пробуємо і дивимося, який спосіб виявиться найкраще.